Діти, вивчимо віршик про котика за допомогою мнемотаблиці. Дивіться, будь ласка, на картинки та повторюйте за мною. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він біленький і чистенький, гарний мурчик мій маленький. Скочив котик, зобразимо ось таким котиком у стрибку. Сів на плотик, зобразимо плот та котика, який на ньому сидить. Миє ротик і животик, зобразимо котика, який вмиває ротик і животик котика. Перший рядок звучить ось так. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Другий ряд. Він біленький, зобразимо біленького котика. Чистенький, зобразимо мило. Гарний мурчик, зобразимо дзеркало, котик милується собою. Мій маленький, зобразимо веселого хлопчика та маленького котика. Повторюйте другий ряд за мною. Він біленький і чистенький, гарний мурчик мій маленький. А тепер повторимо усе разом по таблиці. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик, він біленький і чистенький, гарний мурчик мій маленький. Молодці, діти!